На вечір пам'яті нашого земляка, героя Володимира Галецького, до міського театру прийшли рідні, друзі, знайомі, усі, хто знав і пам'ятає.
Я безмірно вдячна вам всім за те, що ви прийшли згадати нашого сина і розділити цей важкий день.
тринадцятого вересня виповнюється рік, як під час звільнення від окупантів Харківщини поблизу міста Куп'янськ Володимир отримав смертельне поранення внаслідок ворожого обстрілу з градів. Йому, бойовому медику, позивний «Варшава», що воював у лавах окремого підрозділу «Кракен», назавжди лишилось двадцять чотири.
Мужній воїн, справжній патріот України. Він назавжди залишиться у нашій пам'яті усміхненим, доброзичливим, щирим хлопцем. Він міг далі вчитись у Варшаві, але прийняв рішення захищати, боронити рідну землю від ворога зі зброєю в руках. І героїчно до останнього подиху віддати себе за неї, омріяну Україну.
Хвилиною мовчання вшанували присутні вічну пам'ять Володимира та усіх полеглих земляків-героїв. За життя він лишив лист, у якому ні крапельки вагань, усвідомлення своєї місії та місця. Учень гуманітарної гімназії відгукнувся на зміст того листа власним віршем.
Вже не лишилось часу на вагання, розгубленість годує лише страх. Нам треба стояти в своїх переконаннях, відвоювати мир на всіх фронтах. І вибір є. Я обираю силу, сміливість, волю, віру та жагу. Я йду на смерть. Я не боюсь загинуть, бо чітко знаю я життя ціну.
А потім говорила музика вустами Київського камерного оркестру Національної філармонії України. Він любив музику, згадує мама Світлана, грав на гітарі, розмовляв багатьма мовами, любив шахи, писав вірші.
Майбутня його професія була реабілітологія, але тактичною військовою медициною він чогось зі школи цікавився. Вмовляли, просили, благала, що завгодно, куди завгодно, їдь, переучуся.
Нікого не послухав. Сам. Але коли от прочитали ми його вірша цього, то зрозуміли, що це абсолютно свідомий, дорослий вибір, свідомий вибір і вчинок справжнього чоловіка, який прийшов на цю землю захищати. Захищати.